Пане Сергію, ваш комітет, він не єдиний саме з напрямком фінансового та економічного спрямування. Чим ви відрізняєтеся від ваших колег?
Ага, ви мене заганяєте в кут, так? Так, дійсно, захистом бізнесу займається і податковий комітет, і, відповідно, інші комітети, і в суди ходять всі адвокати. Але у нас ми дивимося на бізнес як на певну систему.
Угу.
І ми намагаємося взяти від кожного напрямку саме те необхідне для того, щоб вчасно відреагувати на проблему. Але для того, щоб поглибитися в якийсь конкретний кейс, у нас не вистачає знань, то ми, відповідно, намагаємося співпрацювати з іншими комітетами, з тими, хто в цьому більш поглиблений. І ми тоді запрошуємо, наприклад, комітет з земельного та аграрного права, наприклад, з Дмитром Навроцьким ми дуже плідно співпрацюємо, або, наприклад, комітет з податкового та митного права.
Угу.
І таким чином ми спільно допомагаємо бізнесу.